І що ти будеш робити з цим кладом твоїм, який ти знайшла? М? Четвертий носок уже витащила. Нафіга воно тобі здалося? І ще, і ще й светер намагається витягнути. М? Пішла звідси. Дочок, каже їй, вона нечесна. Що нечесна? А? Ти ігрушку знайшла? А на місце хто буде ставити? Порядок хто буде робити? Хто буде робити порядок, а? Господинька моя. Господинька, хозяюська. Ну, тепер на місто поставила всі носки. Що наробила? А? Це твій такий порядок? І не махай хвостиком пусто. Ти була нечесна? Каже, мені скучно, пустіть мене на вулицю. Да, ой, яка як модель. Модель наша, модель красотка. Поприбирала. Поняла? Принцик, кажи їй. Кажи, пішла поприбирати. Кажи, пішла, кажи. <laughs> Ділові котейки мої. Ви ділові? Білчак вообще кайфує. Кайфушка мала. Порядок зробила бігом. Йдеш? Давай порядок зробити. Давай порядок, давай порядок, давай порядок, мій любий.